Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну, бачите, мрії збуваються, хоча не до кінця мої мрії, щоб закрити небо над 5-6 містами в Росії, щоб вони не літали. Але інше, ми сьогодні вночі атакували Москву, атакували Тульську область, Білгородщину, Курськ, Орел та Воронеж. Скрізь була бавовна. В Курську, здається, знову нафтобаза. В Білгородській області там енергосистема. Ну, скрізь щось було. Чекаємо офіційних повідомлень. Да, це так, не офіційне, а офіційні будуть і буде розписано де, що і як. Там і командний пункт, здається. Якщо це, ну, чекаємо. До 10, до 11 будуть офіційні повідомлення, і ми все це побачимо. Але мрія моя все-таки існує. Зробити безпольотну зону над 5 хоча б областями Росії. І це буде. Ось побачите. Це, друзі, буде. Навіть якщо, давайте не розчаровуватися. Ну, я розумію, що воно смутно, але не впадати ні в яку паніку, навіть якщо не буде допомоги від Сполучених Штатів Америки. І таке може трапитися. Да? Ось Байден заявив, що якщо Конгрес не ухвалить рішення щодо надзвичайного запиту, США не зможуть продовжувати надавати підтримку України для її потреб і невідомо, що трапиться на фронті. А знаєте, Конгрес не ухвалить. Ну, ось я чого-то так думаю, що Конгрес не ухвалить. Нам січень, лютий, вже березень, середина березня взагалі практично нічого не йде від Сполучених Штатів. Грудень того року було це так, залишки. І невідомо, коли щось ухвалить. І чи ухвалить взагалі, друзі. Там уже виборча кампанія, там уже плювати на Україну. Давайте чуть-чуть трохи історію бігом пробіжимося. Корея, де воювала Америка, тут навіть не воює. Тут навіть зброю не дає. Але де були Сполучені Штати? Корея поділена, В'єтнам віддали, з Афганістана тікали, Ірак нічого не провели в норму. Ну, така ситуація не дуже. І я не дуже сподіваюся, що взагалі, ну, до приходу Трампа, я не хочу казати, дасть Трамп, не дасть Трамп, він зараз каже, не дасть. Не знаємо, як воно буде, але мені здається, що дай Бог, щоб я помилявся, дай Бог, нагадайте мені це, і я вибачусь перед всіми. Буде дуже погана допомога, якщо вона буде дуже погана. А ще й тут і НАТО кричить, вискочив от всі заяви, я вам деякі заяви лідерів, вони є гарні, вони є негарні, щоб ви знали. НАТО кричить, Столтенберг. Він зазначив, що навіть якщо країни НАТО вирішать окремо відправляти війська в Україну, це вплине на альянс в цілому, оскільки його члени пов'язані договором про колективну оборону. НАТО не планує відправляти війська в Україну і не є стороною конфлікту. Ну, коротше, повинні всі совіщатися, це вже на Макрона наїзд.
Да, тут знову от Сполучені Штати, да, Вільям Бернс, це голова ЦРУ, це той голуб мира, який літав там на Кіпрі, чи літав ще десь, зустрічався з посланниками Путіна, з їхніми органами, цими безпеки, да, чи розвідорганами. Він сказав, відмова США від відновлення постачання зброї України призведе до втрати Києвом значних територій цього року. Звісно, призведе, тому що у нас воювати буде дуже, знаєте, очерченим колом, таким маленьким з озброєю. Да, і новий пакет допомоги США Києву при схваленні Конгресом забезпечить, якщо він буде, цей новий. Будемо сподіватися, але не дуже вірю. Ну от чесно, не дуже вірю. Далі, Євросоюз, Жозеп Борель, це вже такі ось більш продуктивні, але також неправдиві заяви. Євросоюз сказав, втратив свої власні резерви зброї за час конфлікту в Україні. Також він закликав Україну ЄС розглянути можливість спільного кредиту для розвитку оборонної промисловості та зміцнення обороноспособності. Це для Євросоюзу. Ну не вірю я, що Євросоюз втратив свої власні резерви. 2 роки Євросоюз, ви що? Немає зброї? Є зброя, є зброя. 30, скільки там у вас країн, чи 29, чи 20, я не знаю. Немає зброї, є зброя, не даєте, не хочете, віляєте, туди-сюди. Немає підприємств, є підприємства. Чехія в 10 разів наростила свій оборонпром, так скажемо, називаємо його. А інші не можуть. Можуть. Брехня це на постному маслі. Єдиний поки що, от щось так, знаєте, крутить, ну там трохи Великобританія. Давайте ми ж чесно будемо говорити. Так, вони наші помічники, так, вони нам допомагають, так і не тільки вони. Але хто зараз основне щось робить, це президент Франції, він третє відкладає свій візит в Україну через розбіжності з союзниками в політиці щодо Росії. Все-таки хоче Європа дружити з Росією. І це пише Політика, да, видання «Політика». І як воно пише, посилання, да, на французького дипломата, замість того, щоб поїхати до Києва і переговорити тут, і знову побачити все це на свої очі, Макрон хоче виділити тепер час для переговору з союзниками, ну, щоб щось пообіцяти від всіх, не тільки від себе. А багато ж боїться людей приїхати сюди. Багато бояться, знаєте, там дипломатів, конгресменів чи там депутатів, якісь, чи якісь міністрів. Поїдьте на фронт, подивіться, не хочуть їхати, бояться. Але ось нові члени, да? Ну ось і це радує. Можливо, бо в нас залишиться 3, 4, 5, 7, може, країн, з якими ми будемо працювати і будемо відстоювати свою свободу.
Так от, прем'єр-міністр Швеції Крістерсон, Швеція, яка ось тільки-тільки вчора чи позавчора стала членом НАТО, заявила, європейським країнам НАТО необхідно створювати досить сильну оборону, а не тільки сподіватися на те, що США забезпечувати її. Я думаю, що дуже буде тяжко. А ще я знайшов отаку от одну деталь про Джозефа Байдена. Друзі, це не які наклепи, це просто викладення от деталі, щоб ми розуміли всю ситуацію в цілому, хто зможе і хто захоче. Хто захоче, той зорієнтується, подивиться і розкладе все по полочкам. 1982 рік. Сенатор Джо Байден, він тоді сенатор Джо Байден, він погрожує прем'єр-міністру Ізраїля Менахему Бегіну ну, скороченням американської допомоги. Що сказав Бегін? Ніколи, ніколи не запугуйте нас скороченням або ніколи не запугуйте нас скороченням вашої допомоги або відмови від допомоги зовсім. Це не працює, сказав Бегіна. Це не працює. Нам ніхто не допомагав, коли ми будували свою державу. Ми з цим впоралися самостійно. Ми боролися за свої ідеали. І якщо знадобиться захищати без вашої допомоги, ми будемо захищати свою державу і ми загинемо за свої принципи. Ось так сказав Менахему Бегіна. Я не приводжу, знаєте, як приклад, але треба сподіватися на свої сили. Треба сподіватися на себе, друзі. Так що беремо себе в руки, перестаємо плакати, перестаємо сумувати і йдемо працювати, працювати і захищати свою державу. А ще по папі Римського дуже багато. Я тільки одну деталь. Да? От посол України в Ватикані повідомив, що папа Римський Франциск готовий здійснити візит в Україну до Києва. Однак, ну геніально, блін. Ну, ці вони, слухайте, всіх дураками, чи самі дурні, чи ми обираємо тоді всіх дурних і потім поклоняємося дурним. Однак за умови, що після цього одразу поїде до Москви. Блін, та хто не дає? Та їдь хоч куди, хоч в Улан-Батор їдь, хоч в Пекін, хоч в Токіо їдь, хоч в Вашингтон, хоч, я не знаю, хоч на Чонар потім поїдь. Ну мені оце, ви знаєте, просто обурює. Він готовий поїхати в Москву, але Москва його не хоче приймати і не зове, і не запрошує нічого. От Андрій Юраш, да?
Це посол, він же ж каже, що президент запрошував, прем'єр запрошував, міністр закордонних справ запрошував, інші там офіційні органи запрошував, та й церкви, мабуть, і греко-католицька церква запрошувала, але він готовий приїхати тільки потім в Москву. Блін. Ну скажіть. Ні, нічого не кажіть, друзі. От просто нічого не кажіть. Ми будемо робити своє діло. Діло, яке приведе нас туди, куди ми прагнемо, да? В цивілізований світ, хоча він трусливий, вибачте, боязливий і дуже такий. Ех, ладно, я хочу подякувати Борис Ярославу за ваші донати. Скрипа Євгенії 50 на 50. Дякую вам, Євгенія. Величезна вам подяка. Павлюченко Олені. Я хочу вибачитись перед Шталихою Наталією. Наталя, вибачте, я невірно вчора назвав ваше прізвище. Велике вибачення моє. Також Пащенка Світлана. І хтось вчора о 22:50 перерахував на Монобанк. Друзі, все, пішли дрони, подивимося, передачу я покажу. Вчора ввечері, вночі вже Євген зробив передачу 58-ї бригади. Тяжко на фронті, дуже тяжко, друзі, на фронті, але хлопці тримаються, зупинили, ну, і навіть у них такий бодрий, знаєте, бодрий стан, чого і нам потрібно. І більше працювати, більше робити, більше допомагати. Звіт я розташую сьогодні десь о 9-й, заходьте і на Facebook, і тут у спільноті, і на телеграм-канал заходьте, дивіться. Далі ми працюємо по спальникам, вони ще дуже необхідні. Хто живе, хто з Донбасу, хто знає, у нас там ну, не дуже, вдень, можливо, і тепло. Це до середини квітня. Далі будемо дивитися, може перейдемо на інші спальники, а може будемо ці ж постачати. Так що давайте, давайте працювати. От просто давайте працювати. Я щиро всім дякую, хто допомагає каналу. Без цього, ну, далі нічого не буде. Друзі, заходьте в опис, там всі реквізити, там є посилання і на Facebook, там є посилання на телеграм-канали, ви там Paypal, все там можна знайти і все можна застосувати, і скрізь ми можемо бути разом. Я всім дякую, до вечора, Україна переможе.